Я вас всіх вітаю із початком нового навчального року. Святом знань, святом 1 вересня. Добре, і прошу до слова Надію Демчук, Юлію Божок і Манчур Діану. Будь ласка.
Знову школа дітей зустрічає. 1 вересня в нас на дворі. Срібно-срібно дзвоник лунає, ясне сонечко угорі.
Юля.
Позбігалися до школи діти, бо до знань усі стежки ведуть. Сміх і радість повсюди квіти, світлі класи давно нас ждуть.
Діана.
Знову уроки, нові предмети, добрі друзі, пісні і сміх. І відкриються знань секрети, що їх школа дає для всіх.
Молодці. Сідайте. І Назар, будь ласка.
Нові друзі появляються, нові знання і нові.
І все нове, правда? Прошу, хто доповнить Назара? Віталій.
Появляються нові друзі, нові знання. Ми йдемо все більше і більше і знаємо все.
Так, добре. А ще 1 вересня яке це свято? Ну, хай буде всі разом. День знань. Добре.
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до Тебе і доньку, і сина.
Сподобалась пісня? Нова, правда, вже ми такої ще не чули. Діти, то коли ви прослухали цю пісню, як ви думаєте, про що ми будемо говорити на першому уроці?
Про Україну.
Максим.
Ми будемо говорити про Україну.
Правильно, будемо говорити про нашу рідну Україну. Прочитайте, будь ласка, тему нашого уроку. Це наше і це твоє. Ще раз. Це наше і це твоє. Як ви розумієте тему нашого уроку? Міша.
Це означає, що наша Україна і твоя Україна.
Да, це все наше, це наша батьківщина, правда? Це все наше рідне. Це все наше і це твоє, правда? Ви кажете своєму сусіду, це наше, скажемо, це наше, показали на себе. Це наше, і сусіду кажете, і це твоє, правда ж? Добре, прошу до слова Тараса Дяченка.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у світі одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
В рідній хаті. Молодець, давайте йому поаплодуємо. Добре. Територія України розташована, діти, у Південно-Східній Європі. Кількість населення в Україні становить приблизно 48 мільйонів. Запам'ятали? Давайте повторимо. 48 мільйонів. Так, добре. Оце карта нашої України у зменшеному вигляді, правда? Оцю всю територію, яка вона займає, становить 603 тисячі квадратних кілометрів. Вже ми такі цифри знаємо, правда? Повторимо давайте. 603 тисячі кілометрів. Діти, а коли взяти кордон, от я почну в нас тут на заході, обведу кругом, це є кордони нашої України, правда? То вони становлять 7590 кілометрів. Майже 8 тисяч кілометрів, запам'ятаєте? Із них на морські кордони припадає... Ви мені докажіть, будь ласка, що Україна держава, ви знаєте. Чому? Віталій?
Україна держава, тому що Граждани України.
Так, громадяни України, молодець. А ще чому держава? Що визначає державу? Ну, пригадуйте, ми вчили у третьому класі. Прошу, Богдан.
Територія.
Територія має свою територію, має своїх громадян і має свій основний закон. Молодці. А закони де в нас записані? Конституції. Молодці. Отже, має свою конституцію. А можливо, хто пригадає, коли була затверджена Конституція? Якого числа? Хоч число скажіть мені. Коли ми святкуємо День Конституції? 28 червня. Пригадуйте, бо мені соромно. Ще раз. 28 червня. А прийнята була Конституція 28 червня 1991 року. А діти, коли було проголошено Україну незалежною? Коли День Незалежності? Прошу, Настя.
24 серпня.
Серпня, добре. А можливо, хто знає, скільки років у цьому році було незалежності України, Богдан?
25 років було незалежності в Україні.
Діана, ти скільки хотіла назвати?
25 років.
25 років незалежності України. Молодці. Правильно. Отже, Україна є суверенною, незалежною, демократичною, соціальною і правовою державою. Добре. А подумайте і скажіть, а що є візиткою кожної держави? По чому за кордоном впізнають, що це Україна? От були Олімпійські ігри, піднімається на перше місце переможець. З якої країни? Як ми можемо це визначити? Софія, прошу.
Це визначити можна по правилу.
Прапор, раз. Отже, це є символи нашої рідної землі. А ще що? Михайло?
По гімну України.
Гімн є. Так. І ще Оля?
Ще по гербу.
Герб. Отже, в кожної держави, де б вона не була, в якому кінці світу, є три основні символи. Це прапор, гімн і герб. Так. Що таке гімн?
Це що? Це Назар?
Це українська настрой.
Це святкова пісня країни. Добре. Що таке герб? Символ, правильно, добре. А може хто пригадає, хто автор слів гімну України? Десь були руки. Ну, Не побачите тут. Чубинський. Повторіть. Чубинський. Добре. А край, де ми народились і живемо, як називається? Назар.
Україна.
Україна. А ще як називається, Міша?
Рівне.
Країна. А ще як називається? Правильно. І вітчизна. Правильно. Знак, що символізує міць держави. Ну. Герб. Тільки руки піднімайте, забули за літо. Добре. А людина, яка належить до певної держави, підпорядковується законам, перебуває під її захистом. Як називається, Оля?
Україна.
Українець і ще?
І Україна.
Громадянин. Так. Добре. А яка столиця нашої держави? Олієвський.
Київ.
Молодець, тільки вставати треба. А найголовніша пісня держави, Артем Ключов?
Є.
Гімн. І один з державних символів, які ми ще не назвали, це Валерія. Прапор. Молодці, вже трохи руки почали піднімати. Гарний наш прапор. Якого він кольору? Так, руки, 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 руки. Аня Новак.
Жовто-синій.
А чому?
Тому що знизу це
Жито, життя, а небо.
а зверху небо.
Так, ми хочемо жити під мирним небом. Добре, це ви бачите? Герб. Скільки зубів має герб? Прошу, Оля. Вставай. Три зуби. А чому? Може, ти знаєш? Вадик?
Тому що посередині це дитинка, а по боках це батьки.
Допоможе. Так. Тато, мама і дитина. Це одна легенда. А ще легенда, що каже? Що ми віримо в Бога Отця, Сина і Святого Духа. Правильно, молодці. Ну і, бачите, написано.
Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. І затверджено гімном перший стовпчик і приспів. Пригадали? Пригадали. Добре. Діти, а ще крім державних символів, ще є народні символи. А які ви знаєте народні українські символи? Прошу, Хоміцький.
Калина.
Калина, молодець, ще які? Іван.
Верба.
Верба ще. Пригадуйте, ви ж багато читали. Богдан.
Вишитий рушник.
Вишитий рушник, молодець, ще Міша.
Вишиванка.
Ну, вишиванка – це рушник, і вишиванки – це все до одного відноситься. Так, називали. Вишиванки, верба, калина. Ще я вам скажу.
Вишитий рушник.
Тополя і ще, Іванка, ти підказувала. Барвінок ще, так? І барвінок. Добре. Діти, перед вами вишитий рушник. Коли ви прийдете додому, спитаєте свою маму чи тата, а якщо в них немає, то в кожної бабусі в шафі або в скрині в селі лежить вишитий рушник. Вишитий рушник завжди вишивали в дорогу. Якщо людина вирушає в дорогу, якщо козак вирушає в дорогу, або якщо дівчина десь їде, їй завжди давали вишитий рушник. Традиційні кольори нашого рушника – червоний і чорний. Червоний – це щастя, а чорний – це смуток. Добавляли в вишиванку і зелений колір – це колір життя, і жовтий, і синій – це кольори прапорів. Ось, але в основному в рушнику ви бачите червоний і чорний кольори. Рослинні символи. Це верба. Знаєте таке дерево, правда? Верба теж символ краси, неперервного плину життя. І ви знаєте, що перед Пасхою освячуються вербові гілочки. Правда, в нас ще святе дерево. Так, далі йдемо. Тополя. Тополя – це символ молодої дівчини. Ну і ось, бачите, калина є. Принесли справжню калину і бачите на комп'ютері картинку. Дівоча рослина символізує чистоту, кохання і красу. І діти, теж квітковий символ Це квіточка, яка називається, хто знає? Барвінок. Подивіться, будь ласка, на нього. Діти, рослина надзвичайно має цілющі властивості. І, діти, я хочу сказати, що його заплітали і в коровай, коли хлопці женились, і дівчата заміж ішли. І діти з барвінку плели вінки, коли людина помирала. І на могилах теж садять барвіночок. Це наш український символ. Розгляньте його і подивіться, бо його не часто вже можна зустрінути. Ну, а тепер, щоб ви трошечки розвіялися, я вам дам прислів'я про Україну, а ви повинні їх з'єднати. Прошу, Андрійку, роздавай, Тарасе, на туди роздавай, Даша, на там роздай. Бігом. Один на парту, робота в парах. Хто складе всі прислів'я правильно, підніме руку вгору, так як ми завжди піднімаємо.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Діти, хто вже відгадав, яке прислів'я? Де руки вдвох і в парах? Як ми відповідали? Прошу, Тарас і Надія перші. Яке у вас прислів'я вийшло?
Батьківщина мати умій за неї постояти.
Молодці! Друге прислів'я. У парах руки вдвох пригадуйте, Валерія і Іван.
Людина без вітчизни, як соловей.
Молодці! Прошу, третє прислів'я, Даша і Оля.
Добре, а вдома
Молодець. Так. І наступне Саша і прошу. Рідна. Рідна сторона. Правильно. І читаємо всі разом п'яте прислів'я. Воно правильне. Молодці. Добре. А тепер встали на хвилину. Потягнулися. Прогнулися. І тихенько сіли.
Давайте проведемо таку невеличку гру, яка називається «Ерудит». Яке місто є столицею нашої держави? Тільки рука відповідає. Прошу, Іванка.
Київ.
Назвіть державні символи України. Іван.
Прапор, герб і гімн.
Який кущ вважають народним символом України? Оля. Молодець. Урочиста пісня нашої держави – це Валерія.
Це гімн.
Хто автори слів і музики державного гімну України? Оля.
Коцюбинський.
Чубинський і Вербицький. Так. Якого кольору державний прапор України? Іванка. Ой, Оля, будь ласка. Голосно тільки. Що означають кольори українського прапора? Діана.
Небо.
Мирне небо і життя. Так. На честь кого було названо місто Київ? Іван?
На
На честь засновників Києва.
Київ.
І, ну, а їх скільки було? Пригадуйте.
Троє.
Троє. Назар, нагадай.
Троє братів і одна
Сестра. Як брати називались?
Кий і Хорив, і сестра Либідь.
Ще і хорив.
Лебідь, то Київ було названо на честь старшого брата.
Київ.
Так, добре. Як називається основний закон нашої держави? Іван.
Конституція.
Яка мова в Україні є державною? Тарас.
Українська.
Яка найбільша річка України? Віталій. Молодець. Державний герб України. Міша.
Жовтий.
Герб України говорили сьогодні. Тризуб. Найвищі гори в Україні. Назар.
Говерла.
Говерла найвища гора, а гори? Карпати. Добре. Кого в родині називають берегинею роду? Рука, рука, мені тільки рука, Настя.
Називається
Кого? Маму, матусю. Що матері дарують своїм дітям на щастя, на долю, виражаючи їх у дорогу? Софія?
Рушник.
Рушник. З чим українці зустрічають гостей? Прошу.
З хлібом і сіллю.
Молодець. Як називається символ, який українки одягають на голову? Даша? Вінок. Молодець. Яка улюблена страва українців? Артем Олієвський.
Снікерс нас. Що це таке? Аня? Вареники так, але Аня Шупняк. Борщ, а ще найбільше, Віталій, що любив? Сало, звичайно. Сало, борщ і вареники. Ну і яка їжа є на святковий вечір? Куття, молодці. Добре. А тепер до слова запрошується Ковальчук Богдан.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму й тата.
Добре. А тепер, діти, я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського. Всі знаєте?
Так.
Це письменник і учитель великий. Василь Сухомлинський. Без батьківщини життя не життя. Журавлик народився на березі великого озера, підріс, полюбив рідну землю, але наближалася зима. Журавлик пристав до зграї інших журавлів і полетів далеко на південь. Там вічне літо, яскраве сонце, у лісах зелені, сині, голубі папуги співають. А наш журавлик прилетів, роздивився і засумував. Ніщо його не радує, ні пташині пісні, ні привітне сонце. Ось одного разу підлетів до журавлика голубий папуга і запитав: чого сумуєш? Чом гнізда не мостиш, журавлят не виводиш? Мовчить журавлик, нічого не відповідає, тільки на північ поглядає. Раптом насторожився, прислухався до чогось. Здалеку долинув журавлиний клич. Пора в дорогу! Змахнув журавлик крилами. Куди ж ти летиш? Здивувався папуга. Адже там холодно, поживеш кілька місяців та й знову до нас повернешся. І що там хорошого на тій холодній півночі? А хороше те, що я там народився, відповів журавлик. Там моя батьківщина, а без батьківщини життя не життя, сказав журавлик і полетів доганяти своїх товаришів. Скажіть, чому журавлик сумував? Прошу, Назар.
Бо коли він прилетів на південь, йому все здалося не таке, як він на півночі.
Як удома в нього, так? Без батьківщини життя не життя. Як ви зрозуміли, Назар?
Іван.
На батьківщині добре, а в іншій країні не так.
Не так добре, правда? І де б людина не була, вона завжди пам'ятає, де народилася і де її батьківщина. Прошу до слова Олю Фіщук і Аню Шупняк.
Я українка, горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вірній єдиній моїй батьківщині. Де все мені в радість ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки.
Ланини осяжні,
Ланини осяжні, і гори, й долини, і гори, світ мій білосніжний, у лузі калини, де в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
світ білосніжний. Молодці, сідайте, поаплодуємо, дівчата. Прошу до слова Дарину, Дашу Романюк нашу і Бурича Назарія.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пшеничний, і степи, і гори. І як мені Україну щиро не кохати? Мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
Ой, як мені Україну щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити.
За свій.
За свій край і нарід я Господа молю. Зійшли Боже Україні щастя і долю.
Поаплодували. Прошу до слова Міша Новосад, Іван Снопик і Аня.
Я живу на Україні, де річки й озера сині, чиста в них вода прозора, на глибинне світять зорі.
Найгарніші наші села, люди мудрі та веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі.
Маки в полі червоніють, і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Прошу, Вадик Савчук. Наказ нам.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і в радості любіть. Любіть в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу чи нову, і мову її солов'їну.
Ну, і хочу вам спитати вас, сподобався вам урок? Сподобався. Коли сподобався, то давайте послухаємо молитву Руслани за Україну. Але я прошу молитву слухати стоячи.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними. Дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій. За Україну, мир і спокій.
За Україну мир і спокій. Ще раз, за Україну мир.
За Україну, мир і спокій.